Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні ми з вами з'їздили в село Помоклі, Переяслав Хмельницького району. І по дорозі між селом, як же воно називається, там Женька кум живе. Випало з голови, друзі. Ну, ми їздили, Помоклі. Тобто між Помоклями і Виповзками, там дорога така не камільфо. І, походу, туди їхали трактора, які тягнули за собою жатку і згубили таку штуку. Комбайни ми зустріли по трасі, вони їхали, а трактор їхав сюди селами. Ну, можливо, хтось там знає, хто там, що там. Можливо, воно комусь потрібне. Я так зрозумів, така защита десь збоку на жатки, походу, отпала, чи защолка десь вискочила, тому що дорога там не камільфо. Якраз йшли ремонтні роботи. Так що, друзі, може хто знає, може хто що говорив. О, ще що тут якісь цифри написані, воно нашкрябані, якийсь номер телефону, походу, був. От, ну, нічого там немає. Можливо, річ, я не знаю, дорога, не дорога, але я думаю, що вона там потрібна. І може хто з хлопців почує десь, що згубили. Напишете в коментарях, людина напише мені, я дам номер телефона, созвонимося і я відправлю по новій пошті. Ну, якщо знайдеться господар. Так що, друзі, ну а на даний момент зараз посправлявся по господарству. Хочу зняти коротеньке відео, дати відповіді на деякі запитання по поросяткам. От, якраз була там хвилька, сидів, пив каву і читав коментарі, стараюся всі коментарі читати. Буває багато, буває небагато. І хочу дати деякі відповіді на запитання. Так як ми з вами продаємо ще цю групу поросят, просто не всі хлопці можуть приїхати і забрати. Завтра приїде Саша з Переяслава. У нас там трошечки вийшла нештаточка. Ну, ось свинка. Ну, вже на сьогоднішній день у неї вже все нормально. Я Саші позвонив, кажу: "Саша, вийшла нештатка, свинка твоя, вона ну, підвернула ніжку і лежала. Тобто ми її прокололи амоксицилін, поставили її на ноги, і на даний момент вже такий відеозвіт. Тобто вона вже гуляє, вона вже грається, є невеличка припухлість. Сьогодні ми зробили повторочку проти правил не через 48 годин, а через 24, і вже поросюхи ганяють. Ось вона помічена, тобто свинка активна. Так то, Саша, відеозвіт для тебе. Свинка в порядку, приїдеш, забереш. Дві свинки поїдуть на Чернухи, а ми вже потім двоє відвеземо потім з вами на Райківщину до сім'ї Чепель, які знімалися в «Хата на тата» п'ятий сезон. Так що кажись, Володимир Михайлович. Так що, друзі, ну такі діла. Все по відеозвіту, все, весь контроль за поросятами від народження, що робили. Для мене це важливо. Я так би хотів би, щоб я знав про тих поросят, що, хто, від кого, від якої лінії. По поводу дрищів хотів би дати відповідь. Ми зараз підемо до деяких дрищів і я вам покажу ситуацію. Є поросята відстаючі, є поросятка, не доведи Господь, переболівші. Ну, є меншенькі, є більшенькі. От, і зробимо, дамо таку відповідь. По поводу харчування. Писали там коментар. Серега, скільки давати маленьким поросятам їсти? У мене в кормушці завжди є, ну не насипаю повну, тому що всі думають, там бункерна кормушка, знаєш, насипав на неділю і неділю вони їдять. Ні, бункерна кормушка, вона, наприклад, розчитана там на 30, на 20, на 10 голів обслуговування. Тобто, якщо насипати ту кормушку, їй хватить для тої кількості поросят в свободному доступі на якийсь період часу. Там, наприклад, на сутки чи на двоє. Ну, якось так. У нас свободний доступ, але це не означає, якщо я говорю, кажу, що у нас чи говорю, що у нас свободний доступ, то значить повинні всі так робити. Все залежить від того, як ви берете порося, де ви берете порося, що ті поросята їли. І краще, звісно, брати там, де ви знаєте, або плавно потім переводити, або запускати і робити якісь профілактичні процедури. Якщо ми їх вакцинуємо від отьочки, і я не переживаю за отьочку, я не змінюю корм, свиноматка їла старт, вони так само їдять старт, не використовуючи предстарт, але був мішок у нас предстарт, а ми його просто висипали, погодували і все нормальок. Так само яблука. Чого можна давати яблука, не можна, будуть поносити, не будуть поносити. Звісно, якщо ви будете насипати там для всього шістьох поросят там півтора відра чи відро яблук, понятно, що вони будуть їсти одні яблука і будуть ходити жидким в туалет. Так що така невеличка відповідь на деякі запитання. Все залежить від того, як ті поросятка, і, можливо, ви забрали їх від свиноматки, можливо, забіжені поросята і будуть заїдати. Але коли давати нормовано, приклад, двоє чи троє поросят, хтось сильніший починає пресувати меншого, відбиває, і поки він не напреться, то менший не буде їсти, бо він йому не буде давати. А якщо насипати мало, то він наїсться, а тому не останеться. І тоді у нас вийде ще один дрищ. Так що, ну, це моя практика така невеличка, домашня, такі спостереження за поросятками на відгодівлі. Ця партія, ми вже говорили, всі обійшлися без антибіотиків, крім цього Валерчика, якому ми прокололи позавчора, тому що підвернув ніжку, просто чистий амоксицилін і вітамін у мене був ветазол. Так що, друзі, перегнали ми нашу глажку вже із меншої кліточки в більшу, так як вже вона закріпила вагітність і все в неї добре, хай тепер собі тут тусується. Да? Глашка, Глашка Мігеровна, дівчинка моя з характером, іди моя манюсенька, моя маленька дітяна. Ось така. Ну, а це наша кучеряшка.
Ремонтна свинка, первачка. Будемо дивитися, що там і як там. По вакцинації по парвовірусній інфекції я роблю не пізніше, ніж за 3 неділі до парування. Тобто, якщо це ремонтна свинка, ми з вами їй давали вакцину у 6 місяців. От якось так. Що ви, привіт. Ці поросята нам сьогодні не потрібні, ці теж не потрібні. Йдемо до дрищів. Але подивитися на цих поросят, і ми зараз підемо дивитися брата їхнього. Якщо хто пам'ятає, у нашому виводку, в тих чорних поросят, то від Глорії нашої Нігеровни був ось такий кабанчик. Буянчик, іди сюди. Буянчик байрактарчик. Воно він, ну, лежить, правда, хотілося б його загнати. І є в нас отака ось дівчинка, ось вона з дирочкою на вусі, воно, оба, видно дирочку, да? Там була бірочка. Хто пам'ятає, це були одні кістки і кості. Воно так само, думали, що це не жильці. І на даний момент такі поросята. Якби це були дрищі, це ті поросята, які особливо бувають у тих виводках, коли люди там хрестять, парують свиноматок, не знаючи ким і що, коли пересікаються багато раз батьківські і материнські лінії, ходять по кругу, там з одного кінця села взяли порося, з другого кінця взяли кабана і таким чином щось питаються зробити. Ну ось також ми забрали в Артема Юрійовича двоє поросят, ось одне, ось друге. Я скажу, що він дрищ, але вона активно почала рости, були в неї нюанси. Ось о, дрищик. Оце дрищик. І хтось там мені писав, чому ти там товаришу дрищів отдав. Ні, я не віддав дрищів, я сформував парку, місяць протестував, і з 9 кг вони стали по 18. Я вважаю, що все в них нормально. По співвідношенню до харчів вони ростуть. Ось, о, да? Він уже не набагато й менший від тих чорних поросят. Це їхній брат, який був, так сказати, приречений на смерть. Ну, якось так. По грижовику. Пупова грижа, операцію робити сенсу немає, ну, але він жре більше всіх. Вона сама ніколи не сховається. Хтось там писав, у свинки була грижа, і якщо вона сховалася, то можна парувати. Грижа ховатися точно не буде, якщо вона є. То, що це лопається пупове кільце, можна вшивати. Ми вже пробували, робили, садили на дієту, ну і з временем просто все одно це підчеревина, кольце лопається і виходить така гуля. Тобто він себе активно чувствує, їсть більше всіх, активно, ходить, правда, пастоподібно. І ну, це в них так вже ж було не один вже за весь період. Треба за ним дивитися. В один період він може лягти і все. І вони будуть його штурхати, буде заворот кишок. Тоді треба прийняти правильне рішення і його убрати. Так що, друзі, ну таке відео по дрищам. Подивимося, як буде почуватися оця дама. Ну, вона по співвідношенню до своєї, звісно, сестри у два рази чи в три рази менша. Ну, а ці ребятка такі доволі непогані. Тобто ми підкидаємо менших з групи чи дрищиків до менших. На даний момент по свинки не скажете, що вона погана, гарна свинота, хороше в неї настроєння, глаза умні, веселі, ну і кабанчик теж. Так що, друзі, невеличкі спостереження з моєї такої домашньої практики, не професіональної, а домашньої. Я думаю, що комусь, можливо, це буде цікаво. По відгодівлі свобода. Тобто тільки вільна Україна, тільки вільна відгодівля. Скільки хочу, скільки з'їм, але в мене так і з народження. Так що, друзі, якось так. Так що оця дристуха, це сестра оцих свиночок. Да, правда, не така, як вони. Ці свині, по спостереженням, їх було 16 у виводку. Вони були маленькі, у період відлучки вони були невеликі. В період 2 місяців теж були в середньому там 15 кг, теж не показник. Але в 4, начало 5 місяця є вже в нас особі, ну, доволі такі непогані. Свинку ми продавали, було 92 кілограма. Так що, друзі, ну, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте запитання. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.